Слухайте, поділіться своїми думками з приводу ситуації. Колись дуже давно я бачила таку картину, коли наші чоловіки, такі, які прибухнуть дуже люблять, десь знайшли чорношкірого іноземця і прям в хлам його. І такі вони щасливі були, такі задоволені, дивилися, там ржали, як цей іноземець себе веде. Ну, як ті малі діти щасливі були. Ну, от такий стьоп, виходить. І от недавно приходить моя знайома, а вона вже рік живе з іноземцем. Англомовний іноземець європейської зовнішності, в нас в Україні працює, але працює він в такому жіночому колективі, тобто чоловіків там практично немає. І от знайомиться цей іноземець з нашими українськими чоловіками. І ті ж його давай пригощать нашою самогонярою, і теж прям в говно. І моя знайома каже: "Слухай, каже, я не готова ставати дружиною алкоголіка. Каже, мені це зовсім не подобається. Але, каже, він туди постійно, каже, ходить. Ну, тобто, що мені робити?" Це її хлопець каже: "Ти не розумієш, там у нас один хлопець має піти на війну, і це ми його проважаємо." Причому вони кожен раз його проважають. Він не йде, але вони зустрічаються і кожен раз його проважають. Вони йому, ці мужики, наливають і кажуть: "Ну що ти не вип'єш, от ти дивись, він в таке небезпечне місце йде". Ну і той же ж з ними давай також закладати нормально. І моя знайома каже: "Слухай, каже, що ти знайшов, каже, в суспільстві цих чоловіків? Тому що ти подивися на себе, ти розумний, каже, ти начитаний, ти інтелігентний, каже, як ти там опинився?" На що це її хлопець каже: "Ну, ці чоловіки запропонували мені дружбу, тому що в мене немає друзів. А ще вони сказали, що я дуже хороша людина і що вони мене поважають". Ну, тобто він отримав якесь визнання від інших чоловіків. На чому я заржала? І кажу: "Слухай, кажу, ти йому поясни, що, мабуть, це якась особливість нашого менталітету, що у цих отаких бухаючих суспільствах це нормальна історія, коли казати, там, блін, дружище, братан, да ти такий класний чувак, та ми тебе так поважаємо, якщо ти ще там з собою щось приніс, та взагалі тобі двойна уважуха". Вони всі один одного дуже-дуже сильно поважають і всі там прям класні братани, чуваки, дружбани і все інше. Я от не знаю, це особливість тільки нашого менталітету, наших отаких от отих шарів суспільства, чи це в інших країнах теж таке є?